Любов – духовні узи. Святий Дух – несотворена любов. Це духовні узи, що нерозривно лучать Отця з предвічним Словом. Ці узи так само лучать душу з Богом. Святий Августин говорив: любов – це узи, що лучать душу з Богом. Ось тому святий Лаврентій Юстиніян радісно закликав: «Любове, твої узи такі сильні, що спроможні злучити Бога з нашими душами. Узи світу – це узи смерті, а Божі узи – узи життя та спасіння. Спасенні його узи, каже Сирах, це правда, бо Божі узи з допомогою любові лучать нас із Богом, що є правдивим і єдиним нашим життям. До народження Христа люди уникали Бога, вони були прив'язані до землі, тому не хотіли лучитися з Творцем. Але Господь, як це прирік устами пророка Осії, притягнув нас до себе узами любові. Я притягав їх людяними мотузками, поворозами любові. Ці узи – це Божі добродійства, просвічення, поклики до Його любові і обітниця неба. Між цими дарами Ісус Христос є найбільшим, особливо в жертві розп'яття на хресті та в Пресвятій Євхаристії. Також Святий Дух – превеликий Божий дар. Пророк Ісая закликав: «Невільнице, дочко Сіону, скинь ланцюги зі своєї шиї». Подібно Бог промовляє до кожної душі: душе, ти сотворена для неба, отож зірви земські кайдани і святою любов'ю злучися зі своїм Богом. Святий Павло пише: а над усе будьте в любові, що є зв'язок досконалості. Любов – це зв'язок, що єднає всі чесноти в одну гармонійну цілість і робить душу досконалою. Ось тому святий Августин слушно зауважує: люби і роби, що хочеш. Це правда, бо хто любить Бога, той не чинитиме йому прикростей, навпаки, буде завжди намагатися подобатись йому.
Мій дорогий Ісусе, Ти дійсно заслуговуєш на мою любов, бо дуже дорого заплатив за неї. Я був би дуже невдячний, якщо б не любив Тебе або намагався поділити своє серце між Тобою і створінням. Та ж Ти віддав життя і проляв свою кров за мене. Хочу від усього відв'язатися, щоб тільки Тебе одного любити. На жаль, заслабкий, щоб виконати це бажання. Ти викликав його в моїй душі, тому допоможи здійснити його. Мій любий Ісусе, наповни моє бідне серце своєю любов'ю, щоб я завжди тужив за Тобою і любив Тебе. Дай, щоб завжди шукав, бажав і знаходив Тебе в своєму житті. Мій Ісусе, тільки Тебе і нічого іншого не бажаю. Дай, щоб під час туземного життя, а передусім у хвилині смерті, я міг повторювати: Ісусе, нічого іншого не бажаю за винятком Тебе одного. Моя мати Маріє, вчини, щоб від сьогодні я не бажав нічого, крім одного Бога.